Фізкультури у молодших класах може не бути. За вказівкою міністра освіти і науки Дмитра Табачника всі нормативи для учнів перших-четвертих класів скасують. Замість бігу, стрибків та вправ для формування постави діти вивчатимуть історію фізичного виховання, правила безпеки та як надавати першу допомогу. Уряд каже, до цього часу було забагато навантажень. Якими тепер здоровими будуть школярі, дізнавалася Юлія Струк.
У молодших класах першої школи тричі на тиждень уроки фізкультури. З дітьми виконують різноманітні вправи, розминку, біг, стрибки, перевороти. За все це ставлять оцінки. Хоча вже з наступного навчального року про таке ймовірніше можуть забути і діти, і вчителі. Уряд затвердив програму, де нормативи скасують, оцінки відмінять, а замість цього ведуть теорію та лише ігрові моменти у класах.
Для них урок фізкультури надзвичайно важливий є, тому що вони тут залишають, як ви бачили, свою енергію, свої емоції, вони тут залишають, вони кричать, вони всю енергію залишають в спортивному залі. І дякувати Богу, що в нашій школі є два спортивні зали, які, ви бачите, відремонтовано. Я не вірю, що може таке статися, що уроки фізкультури можуть не бути чи в молодшій ланці, чи в старшій школі.
Ідея Табачника – чистої води абсурд, кажуть освітяни. Позбавити дітей фізкультури – те ж саме, що позбавити їх здоров'я. Адже не з книжок ще малюки знають – спорт – запорука здорового духу та тіла.
Ми робимо мостик, берізку, перекати назад і вперед. Я люблю на фізкультурі грати рухливі ігри, жабки, вудочку.
Фізична культура – це є спорт, це є здоров'я, запорука здоров'я. І це обов'язково, що дітки повинні займатися. Я думаю, що те саме буде в такому самому плані, що навантаження не буде, ну, але це вже покаже час, це вже буде, це вирішують, не ми вирішуємо, це вирішують вище за нас. Міністр освіти.
Скасувати нормативи з фізвиховання уряд вирішив через надмірне навантаження на уроці. Мовляв, саме через це і трапляються випадки смерті дітей на фізкультурі. Хоча у вчителів своя правда. Покоління гіперактивних школярів повинне кудись дівати свою енергію, тим паче привчати до спорту дітей потрібно ще з малих років.
Діти з нетерпінням чекають уроків фізичної культури, щоб погратися, так як це є перші класи зараз у мене, то у нас переважно рухливі ігри. Після загальнорозвиваючих вправ обов'язково рухливі ігри. Тому дітки з нетерпінням чекають. І я думаю, що це, враховуючи стан здоров'я наших дітей, враховуючи всі навколишні умови, я думаю, що це буде так само дуже погано. Я би не відміняла фізкультуру як навчальний предмет.
Наразі майже по всіх школах міста є малий відсоток батьків, які час від часу забороняють своїм чадам займатися фізкультурою. Та й освітяни не приховують, страх перед заняттями є й у них. Хоча фізкультуру з дітьми проводитимуть навіть коли уряд прийме нову програму. Створять модуль для школи і дотримуватимуться своїх правил.
Я думаю, що більшість класних керівників і класоводів по мірі можливості на великих перервах будуть для дітей організовувати якісь рухливі ігри, веселі перерви, тому що для дітей, для наших гіперактивних дітей це дуже необхідно.
Ймовірно, вже з наступного року у дітей перших-четвертих класів буде більше теорії, аніж практики з фізкультури. Стрибки, біг та розминку замінить зошит з ручкою. Таким чином, діти вивчатимуть історію виникнення фізкультури, правила техніки безпеки та як правильно надавати першу допомогу. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.